Продають трактор триста сімдесят Джон, восьма серія Р. Зараз перевіримо. Ну, вони пишуть, що двісті дев'яносто дев'ять тисяч євро вони хочуть. Зараз перевіримо, чи там дійсно триста сімдесят кінських сил є, як вони там написали. Трактор, до речі, з масажами для тракториста, сідуха з масажем. Як таке може бути?
По результатам у нас е, трактор показав чотириста одну кінську силу і тисячу шістсот п'ятдесят два крутного моменту. Ці трактора можна чіпувати абсолютно безпечно. У нас е, виведений другий графік вже чіпованого трактора, такого самого чотириста вісімдесят одна кінська сила і дві тисячі тридцять чотири крутного моменту. А, цей трактор можна безпечно зробити потужнішим, трактор буде споживати менше палива і можна буде його, а, навантажити, а, потужнішим обладнанням. Тому, хто бажає чіпанути свій трактор, звертайтесь до нас, ми з радістю вам допоможемо.